У рамках святкування Дня захисту дітей першого червня у Борисполі відбулася благодійна акція «Біжи зі мною». Головне завдання – подолати один кілометр по вулиці Київський Шлях. Перед стартом учасники пожертвували кошти на підтримку реабілітаційної установи змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім» імені Валентини Бондаренко.
Сьогодні проходить благодійна акція «Біжи зі мною». Це такий своєрідний маленький забіг. Хочемо зібрати кошти на допомогу нашого реабілітаційного центру Бориспільського «Наш дім» і зробити їм невеличку рекламу, щоб про них знали, тому що є в Борисполі люди, які потребують допомоги, але вони не знають, що є такий центр, куди можна прийти і де тобі допоможуть.
І дорослі, і малі зібралися на першій локації для реєстрації та благодійного внеску. Аби стати учасником забігу, абсолютно неважливі були попередні спортивні досягнення, стать чи вік.
Ну, прийшли сюди, щоб пробігти кілометр, для це благодійно. Так. Хочу, щоб всі пробігли цей кілометр і ніхто не залишався ззаду.
Стартували активісти на вулиці Київський Шлях, сорок сім, а фінішували вже на центральній площі. Найспритніших нагородили почесними дипломами, а на знак вдячності вихованці нашого дому підготували для всіх учасників власноруч виготовлені браслети, що неабияк вразило благодійників.
Это символические дипломы, они ни к чему не обязывают, они просто чтобы люди помнили, что они принесли какую-то частичку добра. Цель этого забега э, – помочь детям-инвалидам в нашем Бориспольском доме. Вот. Вот это вот браслетики, это они посплетали нам.
Виручені кошти передали директору реабілітаційної установи на головній сцені міста першого червня. Окрім того, з нагоди Дня захисту дітей для усіх малюків Борисполя відбулася розважальна програма із казковими героями. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».